Баби Наді тут немає. Богдан Турта Оксана Андріївна, як ви підписані в Фейсбуці? Олександр, Таня, ви з Дніпра, ні, з України. І не з Дніпра. Юля Бойко, Редмі, Таня, привітик. Слышали, что Трамп больше не будет помогать вам? Е, Я вам скажу так одним реченням: як карта ляже, так і буде. Буде помагати, не буде, час покаже. Сашка, Запорожжя вас любить, дякую. <laughs> Ти з Запорожжя, Сашка, да? У мене однокласник там. Богдан, Редмі, Таня, доброго дня. Танюшо, як там справи в тебе? Ви спеціально говорите на українському? Во Вайт. Ні, я ж народилась в Україні, моя родина тут, мої родичі тут, в Україні. А якою ще маю спілкуватися мовою, якщо я українка? Ти ж он росіянин, ти ж не спілкуєшся англійською, так? А спілкуєшся російською, а я українською. Ленора, Діаночка, дівчина, привіт тобі від мене. Джмен, Таня, Саня, Даня Хлопотін, здравствуй, доброго дня, Даня, доброго. Ленора, дякую, Діаночка. Богдан, Редмі, Таня, дуже гарні вірші пишете. Так, Тані є талант. Танюша Редмі, Юля Бойко, привіт, гарного вам настрою, крепкого здоров'я. Сьогодні, завтра і завжди. Даня, здрасте, привіт. Передайте привіт, пожалуйста, не передаю. Таня Вкусняшки, Таня, підкріпися. О, Таню, оце якраз мені, да. Перше і останнє я беру. <laughs> Ілюша, у нас сонце, добре, в нас теж. Любочка, привіт, Таню, я в дорозі їду додому. Скорішого повернення, Любочка, додому, без пригод, щоб було все добре. До побачення. Всього тобі найкращого. З Богом, Любочко, з Богом. Джмен, канал Пупсік. Юля Бойко, дякую навзаєм. Джмен, ха-ха-ха. Добре, що вам смішно, сміх продовжує життя. Ленора, Танюша, зробила запіканку по вашому рецепту. Смачно. І мені дуже приємно, Леонорко, що ви зробили, і мені вона смачна. Це рецепт моєї меншої дочечки, вона готувала так її завжди. І я користуюся я ним. Вона виходить смачна, соковита. О, можна туди додати курагу, можна родзинки, ну, у кого що є, можна сушену малину, полуниці, хто, хто що придбав. Можна навіть без родзинок, без нічого. І то смачно також. Ну, я люблю, щоб був ванільний цукор. Є люди не можуть, не переносять, а я люблю, щоб був ванільний цукор. Смачного, Леонорко, вам.
Е, Танюша Черкаси, Богдан. Ой, ну да. Е, Танюша Черкаси, Богдан Турта, дякую вам. Оксанка Андріївна, мене немає в Фейсбуці. Сашка, да. Ілюша Горбачов прибрав сповіщення, пише Ілюшка. я при- Мар'яшечко, привітики, привітики. Гарного дня тобі, дякую, що зайшла підтримати. Любочка, привіт, друзі. Любочка вітається, їде в дорозі, гарної дороги. Мурка, здравствуйте. Привіт, Мурочка, привіт. Дянка, Люба, привітики. Леонорка, Любця, привіт, як справи? Ілюша, привіт, Люба. Так, сенсей. Сенсей це є сенсей магазин одягу. І посуд там, і одяг, дуже гарний магазин. Нам не дано вернуть вчерашний день, но то, что будет завтра, зависит от нас. Ой, я вам скажу, сенсей, доброго дня, дякую, що зайшли підтримати. Лайчик вліпіть, якщо вам не шкода. І скажу так, е, що ну, не зависить від нас нічого. Ми не в змозі поміняти цю війну, ми не в змозі її припинити, не- ми не в змозі зробити так, щоб не помирали наші дітки, наші е, батьки, наші діди, тому що є такі люди, які пішли на війну п'ятдесят вісім років або п'ятдесят дев'ять, і зараз нема ротації, вони до сих пір уже дідушки дважди або трижди, вони до сих пір на війні. Тому ну так поки не зависить від нас. Дуже б хотілося зупинити, але ми не в змозі. Богдан, Мар'яшка, добрий день. Діанка, Мар'яшка, привітики.